Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наш ідеальний Outlander, який ось щойно заходить до нас у продаж. Це офіційний автомобіль 2021 року випуску. Абсолютно весь ціленький. Повністю обслужений по сервісу, 2 літра під капотом. Коробочка автомат, передній привід. Ідеальний стан, взагалі ніяких нарікань немає у автомобіля по кузову. Він у нас на безключовому доступі, на класній фарі, лінзованій, звісно, LED. Легенько притонований задній ряд, автомобіль на безключовому доступі, на текстильному салончику в ідеальному просто стані. Повний електропакет, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз, 57 тисяч кілометрів пробігу, величезна мультимедійка з карплеєм, клімат, підігріви сидінь, підігрів керма, запуск кнопочки. Друзі, камера заднього руху, навігація, все в автомобілі є. Дуже класний стан, дуже вмісткий автомобіль. Обслужений, ще раз нагадаю, повністю по офіційному сервісу з усіма відмітками і заказ нарядами. Ідеальний Outlander вже у продажу. Приїжджайте, автомобіль на вас чекає. До зустрічі в автопарку.